Я що, за кермом заснув? А це що? Вірус? На який ще канал? А, все-все, підписуюсь. О, нормальок, їдем.
Метакортекс. У вас проблеми із субординацією.
Це яка субординація? Спізнився всього на 2 годинки.
Вам здається, що ви особливий.
Та зрозумійте ви, ми вчора з Танюшею і Марічкою забурились в автобус, працювали всю ніч, очі не змикали, щоб зробити вам код.
Обирайте, або ви від сьогодні вчасно на робочому місці, або будете шукати іншу роботу.
Значить, отак ви. Та я ж і не для себе старався. Ну нічого, дівчатка мене прогодують. Піду я в стрімери. Так, ну що, може мені нового манчика купити? Ото пограв. Схоже, піратка пальона. Ну, є варіант. Алло, слухайте, я знаю, ви ігри ламаєте. Мені потрібен ETS 2. Можете підігнати?
Іди під міст, що на Адам-стріт.
Окей.
Нарешті.
Доброго вечора. Ну ви тут, звичайно, і шифруєтесь.
Сюди. Сідай.
Ага. Слухай, повторюсь, мені треба Євротрак Симулятор 2. Можете підігнати, а то в мене якась ліва версія.
Іди за мною.
Окей.
Епоку, ми онлайн?
Майже.
Прошу, сідай тут.
Мені просто флешку якусь і все. Я поїхав. Що це?
Це симулятор.
Стапе, шановний, ще раз повторюю, мене цікавить Євро Трак Симулятор. Гоните нереально.
А що є реальним?
Ви прикол тянете? Я не за VR сюди прийшов.
Якщо говорити про набір відчуттів, зорових, дотикових, нюхових, це сигнали рецепторів.
Ой, короче, все, стоп, награвся, дякую. Відключайте.
Містере Андерсон.
Ви з офісу? Ні-ні, я звільнився, ви мене тут не бачили. Ох і деньок сьогодні. Добре, хоч антивірус дістав. О, зашибісь, щоб пограти. Ладно, один раз живем. О, наче норм гра.
Прикольно. Ви заходьте на стрім, а ми палити резину.